Отче, в ім'я Ісуса, ми дякуємо Тобі за Твою могутню руку, яка завжди була на нашому українському народі. Прости нам гріхи наші та почуй молитву нашу. Творець Всесвіту, ми молимось, щоб підступна війна Росії проти народу нашого припинилася. О Господи, ми просимо, щоб Твоя могутня рука зберегла наш край та вигнала ворогів з нього. Боже наш, ми благаємо в молитві за нашу Україну, аби ангели Твої оберігали її від злої армії російської, що принесла смерть і зло на наш мирний край. Нехай страх моторошний охопить серця та душі загарбників, та коліна їх трясуться, а руки опускаються. Нехай їжа не насичує, а вода не вгамовує спрагу їхню. Хай зруйнуються всі підступні плани їх, і не буде злагоди в рядах їх. Хай все, що вони роблять, зазнає краху. Небесний Батьку, ми просимо, щоб наш президент та очільники отримували мудрість та страх Божий, як керувати нині країною. Хай Твоя рука оберігає та направляє, як потрібно. Отче, Господи, ми просимо у Тебе миру до наших будинків, селищ, міст, областей в ім'я Ісуса. Ісусе Христе, ми молимось, щоб життя наших захисників, а також їх і наших родин було захищене від будь-якого насилля та небезпеки. Отче наш, ми молимось, щоб Ти був нашим захистом від злих людей, від військ ворога, від шкоди та небезпеки. Ми молимось за мир, щоб наші домівки збереглися, наші міста та дороги були безпечними, наш народ ішов за Тобою. Господи, потіш тих, хто втратив близьких та рідних, та захисти тих, хто нині під обстрілами та бомбардуваннями. Нагодуй, Боже, голодних та спраглих, хто нині не має шматка хліба, та відкрий для них Твої житниці. О Господи, Отче наш, ми стоїмо в молитовному проломі за Україну та просимо Твого надприроднього втручання, аби війна негайно припинилася на нашій землі. Просимо про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.